Усім доброго ранку. Ранок насправді чудовий. Напевно, буде спека. Я хочу записати відео про вивчення англійської мови. Для мене це питання було мега актуальне два роки тому, залишається досі. Просто зараз полірую і а, сьогодні хочу розповісти про те, як я почала вчити англійську, що мені допомагало, там, я не знаю, про мотивацію, про якісь фактори. А, і я підняла свій рівень англійської з такого рівня, коли боїшся буквально заговорити, бо, бо, бо не виходить просто скласти докупи декілька речень, ти зупиняєшся і не знаєш, як продовжити. Так само я боялася написати щось англійською через граматичні помилки, то, то ці, ці всі речі. Та, мене лякали дуже сильно. Так, значить, як я почала вивчення англійської мови, з чого це все почалося? Я хотіла просто підвищення на роботі. Мені сказали, окей, в тебе або має бути машина, або англійська. Англійську я вчила ще в університеті, це було дуже багато років тому. І я не розмовляла нею. Ну, тобто в університеті ти її там добре здав і забувся благополучно. Я пішла так на курси. Я зразу собі поставила за мету, що це мають бути очні курси, бо чомусь так вирішила, що швидше вивчу. І я думаю, що я не прогадала. Тому що, напевно, якби зараз я вчила якусь ще іноземну мову, і мені потрібно було б от прямо так серйозно взятися за це, я би йшла і вибрала би очні курси, незважаючи на те, що це, ну, час додатковий, що це важче, бо тобі треба йти туди. І, значить, на курсах я провела сім місяців. А, нас було три учениці і вчителька. А, я прийшла з, з таким запитом, що я не знала, яку тему мені потрібно розвивати. Там всі пройшли з ціллю, з метою, що там конкретний профіль, там програмування, там юриспруденція, та, от, там для університету. А, а в мене не було. <laughs> Я працювала на той час в компанії, і мені не сказали, на, ну, там, на яку посаду я можу розраховувати. Тому я так от вчила все, що мені от дають на тих курсах. Там, що ми, про що там вчимо? Про їжу, про travel, там, <laughs> про подорожі, про my family, там, от оця вся штука. Я прийшла з рівнем, тобто перед тим, як ти йдеш в школу, тобі дають тест на визначення твого рівня англійської. Я здивувалась, в мене був бе один, але це, ну так, це, це, це дуже залежить від багатьох факторів, те, що воно там показує. Е, ну, що я скажу? Е, з бе один я прийшла, ми всі прийшли в ту групу, і з бе один ми всі вийшли. Тому що, ну, для мене це було відкриттям, коли ми закінчили ці курси, нам дали, нарешті дали сертифікати, я так його чекала. <laughs> Зараз я розумію, що сертифікат це взагалі не важливо. Я би, ну, може, в деяких випадках це він взагалі не потрібен. Важливо те, з якими ти знаннями виходиш, з якими навичками. Я, ми беремо ті всі сертифікати, і нам вчителька каже, і от вам треба ще рік для того, щоб цей рівень у вас закріпився. Тобто з бе один прийшли, з бе один вийшли. Але я як почала Використовувати свою англійську вже на практиці, я вже знайшла роботу, то е, я зрозуміла, що так, в мене B один, і його ще добряче треба, ну, так, обкатати, як то кажуть. Е, і, і, і що ще? Е, мені було важко ходити на ті курси, я не хотіла на них ходити. Я вам так відверто скажу, тому що це я ходила після роботи, після своєї основної роботи. Я не мала точної, як то, гарантії, що мені точно дадуть ту посаду. Я ті вправи робила е, дуже швидко, я їх не любила. Я себе відчувала на тих курсах самою тупою, якщо чесно. Бо, ну, ці вправи, що вам дають, то, ну, що я там не так швидко відповідала, десь не так правильно, бо я після роботи приходила, і мені це було, ну, дуже важко. І як не дивно, мені оті всі, ну, дуже багато вправ, особливо слова, словниковий запас, от здається, ми там проходили якісь теми, які абсолютно не потрібні в тій професії, де я, ну, потім знайшла роботу. І тим не менше, я ці слова, ті слова досі пам'ятаю, бо я їх <laughs> пам'ятаю, просто думаю, о, ми на курсах це вчили. То мені це дуже сильно допомогло. Все ж таки, я курсам дуже сильно вдячна. Після того, як я знайшла роботу з англійською, мені сказали, що через півроку в тебе англійська буде набагато краще. Тут всі майже прийшли з такою самою, <clears throat> перепрошую. І ти просто вчися, розвивайся, от роби оте, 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 і тобі <clears throat> це допоможе. І через півроку нічого не змінилося. Мені так здавалося, що взагалі нічого не змінилося, я не могла розмовляти, бо я, пам'ятаю, прийшла на співбесіду, і я, мене щось попросили описати свою попередню роботу, і я не могла описати. Я, тобто, починаєш говорити, якісь там речення складаєш, друге, потім забувся якесь там слово чи якусь там фразу, і все. І це просто от ступор. Мене, мене так дратувало на початках, що я не можу продовжити розмову ні, ні, ніяк. А, і, напевно, я це перше відео буду завершувати. Я далі вже в наступних там по ходу справи буду розповідати вам. Дякую, хто додивився до цього місця. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки, буду рада. Пишіть коменти, пишіть, хто знає англійську і як вам важко, не важко було її вчити. Так що до наступних зустрічей. Всім па-па!